Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про те, як російська пропаганда дискредитує відновлення України і взагалі програми по відновленню українських міст і сіл. Про що мова? Ми звернули увагу, що останнім часом російська пропаганда активно поширює відео і фотосюжети, де демонструє такі розбиті вщент війною українські міста та села. Звичайно, що вона це робить на тих територіях, які вдалося захопити російській армії. І ці сюжети і фоторепортажі носять такий відверто, знаєте, такий, ну, не те що панічний, а достатньо сумний характер. Показуються розбиті будівлі, спалені вулиці, зруйновані цивільні якісь господарські споруди, адміністративні, котельні і так далі, спалені дитячі садки, страждаючі люди і так далі. І все це подається під такою собі маркою «Ось дивіться, яка зараз Україна». І дуже багато таких сюжетів почало виходити на такому собі пропагандистському, взагалі великому майданчику, як Russia Today або скорочено RT. Там дуже багато різних напрямків, каналів і різних платформ. І це не даремно. І чому саме на цьому акцентує російська пропаганда увагу і як це може впливати на допомогу нам з вами, сьогодні ми розберемо. Проте для того, щоб зрозуміти взагалі, чому на цьому і як на цьому акцентується увага, давайте спершу взагалі зрозуміємо, що таке програма відновлення, звідки туди поступають кошти. Згадаємо, що взагалі програма стартувала 10 травня 2023 року. В рамках цієї програми громадяни України могли отримати до 200 тисяч компенсації на відновлення пошкодженого майна. Тоді, у перші дні запуску цієї програми відновлення і взагалі цього ресурсу відновлення, тисячі українські подали заяву на грошову допомогу, бо тисячам наших громадян потрібно було відновлювати зруйноване майно, зруйновані домівки, зруйновані оселі. У 2024 році на виплату пошкоджених домівок і будівель за програмою відновлення держава додатково виділила 7 мільйонів гривень, а спершу виділялося 4,4 мільярди гривень. Ці кошти надходять відповідно до грантової угоди мультидонорського трастового фонду підтримки відновлення, відбудови та реформування України, який ще організовано між Україною та Міжнародним банком реконструкції та розвитку та Міжнародною асоціацією розвитку. Як бачимо, стартувала ця програма з коштів, які надходять з таких потужних міжнародних структур, але зауважимо, що це грантові кошти безвозвратні.
Є і інші програми, які фінансуються трошки іншою системою. Так, наприклад, у липні 2024 року, говоримо вже про останні події, тодішній голова ще правління Укренерго Володимир Кудрицький і голова представниця Німецького державного банку розвитку в Україні Лоренц Гесснер підписали угоду вартістю в 100 мільйонів євро для того, щоб будувати захисні споруди на наших енергооб'єктах. Це теж була програма, яка фінансувалася з бюджету ЄС, і вона теж була, в принципі, грантова. Інший приклад – участь окремої країни у програмах відновлення галузей України, які постраждали від російської агресії. Так, Україна і Данія у квітні 2024 року уклали меморандум про взаєморозуміння щодо довгострокової співпраці та відбудови нашої держави. Ще один приклад міждержавних програм. Литва та Ірландія і Італія у жовтні 2024 року повідомили, що планують підписати угоду щодо проєктів з відновлення України. У Міністерстві закордонних справ Литви проінформували, що Ірландія виділить 3 мільйони євро на будівництво бомбосховищ біля шкіл України і відновлення частково закладів освіти. Тож ми бачимо, що програм дуже багато. Фінансуються вони з різних джерел і за різними схемами. Проте ключовий момент, що це кошти, які нам з вами не потрібно повертати, що це кошти грантових або благодійних угод. То чому ж тоді таку увагу до цього привернула російська пропаганда? Все, в принципі, дуже просто. Давайте задумаємось над тим, що таке взагалі грантові кошти. Тобто це кошти, які надходять з бюджетів тих чи інших держав, тих чи інших установ, і вони туди попадають звідки? Звичайно, із податків, які збирає ця держава. А що таке податки? Це, звичайно, те, що платять пересічні американці, бельгійці, французи, німці і так далі. І от тепер ми підходимо до ключового моменту оцього пропагандистського такого кроку, пропагандистської схеми, яку реалізує Russia Today. Незважаючи на те, що цей ресурс активно блокують цивілізовані країни і Європа, і Сполучені Штати, все рівно ну, інформаційні посіпаки Кремля знаходять лазівки, як проникнути до свого кінцевого споживача. А ми розуміємо, що Russia Today віщає на західну аудиторію. Саме там вона насаждає такі проросійські меседжі, вносить певний розкол в суспільство, вносить такі дискусійні питання і, звичайно, що таким чином вона провокує те, що, звичайно, прості громадяни можуть задавати певні питання. Так от, Тепер до сюжету. Якщо ми заглибимось в ту ідею, яку показує сюжет, де розбиті міста і села України демонструються російськими платформами, де спалені вулиці, спалені будівлі, які займаються забезпеченням, там ті ж ТЕЦ, ЛЕП і так далі. То що і як сприймає це пересічний, як ми згадували, там німець, бельгієць, француз, американець? Так? Звичайно, що він співчуває болю цих людей, він співчуває болю цього зруйнованого міста, цього спаленого дитячого садку. Але в той же час це відкриває таку собі воронку можливостей. Чому? Тому що співчуття відкриває мислення не стільки раціо, скільки емоційно. Це і потрібна маніпуляція. А далі російська пропаганда говорить, що дивіться, отут така от зруйнована Україна, в ній війна, в ній все спалено, в ній все руйнується. І нема меж цієї війни, нема меж і кордонів часових, коли припиниться ці руйнування. То чи варто виділяти кошти на те, що завтра буде спалено? І незрозуміло, чи буде спалено це місто, чи буде спалено наступне місто. Війна може прийти всюди. То чи варто витягати останній долар, останній євро, там, того чи іншого податку для того, щоб відбудовувати школу, ТЕЦ, не знаю, там, громадську будівлю, будинок житловий, для того, щоб що? Щоб в нього завтра прилетіла чергова бомба. Проте російська пропаганда, звичайно, маніпулятивно не говорить, з чого почалася агресія і хто винен в цьому руйнуванні. Це залишається за кадром. Головне, що подати ось цю картину такого, знаєте, хаосу, такого суцільного руйнування і безперспективності взагалі того, що колись це може бути відновлено. І от пересічний американець, німець, бельгієць, француз дивиться на це все, співчуває, але він розуміє, що його кошти, які витрачені зараз на відновлення школи, чи бомбосховища, чи якогось укриття для енергооб'єкту, підуть в нікуди, бо завтра війна добереться до цього об'єкту, який відбудували сьогодні. То навіщо витрачати ці взагалі кошти? І далі, коли той чи інший депутат, кандидат в президенти, мер, кандидат в мери говорить про те, що давайте будемо допомагати Україні, давайте будемо там вкладатися в відновлення, то пересічний громадянин Бельгії, США, Німеччини, Франції 10 разів задумається, а чи голосувати за цього кандидата, який по великому рахунку через призму от тої подачі Russia Today говорить про те, що ми будемо знову спалювати ваші гроші податків у війні, яка відбувається в Україні. Будемо вкладати не у свою інфраструктуру, а у відбудову того, що зруйновано війною, і завтра теж буде зруйновано. Саме це показує російська пропаганда. І саме таким чином вона, якщо не дискредитує взагалі програми відновлення, які запроваджують наші партнери, але створює таке Провокаційне тло, на якому може пересічні громадяни і, можливо, і політики певні підставити під сумнів доцільність таких програм. Звичайно, це шкодить нам, тому що завтра і вже сьогодні нам потрібні кошти на відновлення, тому що сьогодні це наш захист, а завтра це наше благополуччя і добробут. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, ставте лайк і будьте з нами з каналом «ПравдаПроБрехню».